Знаєте, коли після дощу на небі з'являється веселка, ми зазвичай бачимо просто красиве явище. А от стародавні вікінги, вони бачили щось зовсім інше. Для них це була не просто кольорова дуга, а божественний міст, що тремтить, шлях до самого неба. І саме про цей дивовижний шлях ми сьогодні й поговоримо.
Отже, що ж таке Біфрьост? Ну, буквально зі староскандинавської це тремтливий шлях. І сама ця назва, знаєте, вона вже натякає на його подвійну природу. З одного боку щось неймовірно величне, а з іншого – дивовижно крихке. Це і є ключ до всієї історії.
Добре, давайте почнемо з першого розділу – «Міст тремтливого вогню». І повірте, це було щось набагато більше, ніж просто кольори в небі.
Так от, згідно з текстами Едди, цей міст складався з трьох кольорів. І хоча, здавалося б, усі вони важливі, один із них мав, ну скажімо так, абсолютно особливе, я б навіть сказав, загрозливе значення.
Ось тут і криється найголовніша різниця в сприйнятті. Те, що для нас є просто червоною смугою світла у веселці, для вікінгів було справжнісінькою рікою вогню. Не метафорично, а буквально. Це не просто колір, це була грізна стихія. І цей вогонь, звісно, був там не просто так. У нього була дуже конкретна мета. Це був, по суті, грізний захисний бар'єр. Його завдання – не дати одвічним ворогам богів, велетням йотунам, увірватися до Асгарду. Так що так, це була неймовірна краса, але водночас і смертельна перешкода.
Гаразд, ідемо далі. Розділ другий «Страж на краю», або ж «Вартовий богів». І такий важливий об'єкт, звісно ж, потребував вартового. Його ім'я – Геймдалль. Він мешкав у своїй фортеці Ємінбьорг, стратегічно розташованій на самому краю Асгарду, звідки він і вдень, і вночі спостерігав за мостом.
І коли кажуть, що він був пильним, це ще м'яко сказано. Його здібності були просто надлюдськими. Просто спробуйте це уявити. Він бачив на тисячі миль. Він чув, як росте трава на полях. Навіть чув, як росте вовна на вівцях. Додайте до цього те, що він спав менше, ніж птах, і стає зрозуміло, це був ідеальний вартовий.
Але його неймовірні чуття – це ще не все. У нього був козир у рукаві – легендарний золотий ріг Г'яляргорн. Це була, по суті, досконала система сигналізації для всіх дев'яти світів.
І міць цього рогу була просто колосальною. Його завдання було одне єдине, але критично важливе – просурмити, коли вороги нарешті наважаться ступити на міст. І цей звук, як каже пророцтво, почують в усіх дев'яти світах. Абсолютно всі, без винятку.
Отже, давайте підсумуємо. Картина виглядає так. Захист Асгарду здається, ну просто непробивним. У нас є палаючий міст, є всевидячий вартовий з рогом, який чути в усіх світах. Здавалося б, що взагалі могло піти не так.
І тут ми переходимо до третього розділу – до падіння. Падіння під час Раґнароку. Бо, як виявилося, цей, здавалося б, вічний міст був приречений зламатися.
Пророцтво було прямим, чітким і, що найгірше, невблаганним. У ньому навіть були названі ті, хто стане причиною руйнування – вогняні велетні, так звані сини Муспеля, на чолі зі своїм могутнім ватажком Суртом.
А тепер уявіть, як це мало відбутися. Сини Муспелля починають свій наступ. Величезна армія вогню і люті. Вони мчать через тремтливий міст. І його божественна магія, його основа, просто не витримує їхньої ваги і сили. Міст тріщить, розколюється і врешті-решт руйнується. Все. Шлях до Асгарду відкрито.
І падіння цього мосту – це було щось значно більше, ніж просто тактична поразка для богів. Це був той самий фінальний сигнал. Сигнал про те, що останній рубіж оборони прорвано, і що починається Раґнарок, остання битва між силами порядку і силами хаосу.
Що ж, це підводить нас до фінальної частини, до вічного відлуння цього мосту, до символізму цього зруйнованого зв'язку. Адже ця історія не просто про битву. Яке ж глибинне значення несе в собі цей міф?
Насправді, історія Біфрьосту залишає нам кілька дуже потужних ідей для роздумів. По-перше, це, звісно, символ зв'язку між божественним і людським. По-друге, це таке собі нагадування, що краса часто приховує велику небезпеку. І, мабуть, найголовніше – це суворий урок про те, що ніщо не вічне, навіть те, що створено богами.
І все це підводить нас до одного єдиного, але дуже глибокого питання. Це питання, яке, по суті, є серцем усього цього міфу, і воно дійсно змушує замислитись. От подумайте, якщо навіть божественний міст, цей священний зв'язок, може впасти і бути зруйнованим, то що в нашому світі чи в будь-якому іншому насправді є вічним?